Наш шостий учасник.
У це складно повірити, але ще кілька тижнів тому на цьому місці у приміському селі Опришківцях були гори сміття. Зараз тут зелена зона та перший в Івано-Франківську памп-трек. Раніше тут була сіра зона, потім виникла ідея зробити зелену. Облагороджувати територію поблизу місцевої річки взялися активісти громадської організації «Дом 4824» та місцеві мешканці.
Але у нас є активісти, яким не байдуже їх район, яким не байдуже здоров'я, спорт, і тому вони вирішили реанімувати цю зелену зону. Так з'явився проект «Зелена зона». А ще у нас є велоактивісти, які прагнули щось давно привести во Франківськ таке сучасне для катання.
Памп-трек – те, що підходить для цього місця. Траса для велосипедистів-екстремалів, якої досі не було в Івано-Франківську. Особливість цього виду катання в тому, що не можна крутити педалі.
Не можна, тому що для чого тоді будувати його? Це за рахунок цих горбиків, ям, за рахунок, як відбувається це прокачування ровера.
Учасники, ви чуєте мене?
На ямах ти його вдавлюєш, а на горбах ти його розгружаєш. І за рахунок цього ти набираєш швидкість.
Любителі двоколісного транспорту самі взялись за відра і лопати. Працювали кілька днів і результатом, кажуть, задоволені.
Це кидалися купи, потім замовлялась техніка, техніка розгрібала, де ми показували. Ми робили розмітку, сипали вапном, лінію малювали. Ну, взагалі спочатку тут просто були зарослі і куча мусору.
У перший день трасу випробували десятки велосипедистів. Враження в усіх позитивні. Над памп-треку каталися усі – дорослі, діти, професійні велосипедисти і аматори.
Складна, чим хороша. Ну, по-перше, у нас не було такої траси. Це ще один осередок відпочинку, ще одна можливість провести час не за пивом.
Підходимо, підходимо ближче.
Крім памп-треку, у зеленій зоні відкрили лісову школу, займались йогою, джиу-джитсу та розвивальними іграми. Подбали і про найменших. Для діток організували чимало ігор та навіть спорудили велику пісочницю.
Я роблю піраміду. Та ні, не важко, просто насипаєш піску і вирівнюєш.
Зелена зона – це не одноразовий проект, кажуть активісти, це постійна платформа для екопроектів та усіх ідей, які пов'язані із спортом і здоровим способом життя.
Є вже підготовки до створення волейбольного майданчику. Також нам підтримали проекти, який називається «Пітний фонтанчик». Тобто скоро тут буде пітний фонтанчик ще і зона відпочинку. Тому зелена зона стане зоною для віддиху, активного віддиху всієї родини.
Організатори сподіваються, відтепер сюди не звозитимуть непотребу, навпаки, у зелену зону приходитимуть для того, аби відпочити і набратись сил. Віталія Васильчук, Олег Рудак, новини, телеканал РАІ.